чотирнадцятого листопада міський голова Віталій Граждан зустрівся з волонтерами міста Сопот, які прибули до Білгорода-Дністровського з гуманітарною місією на чолі з Генрік Сташевський. Про це очільник міста повідомив на власній сторінці у мережі Фейсбук. Далі цитую. «Цінуємо неймовірну підтримку наших друзів з міста Сопот, Польща, які невпинно допомагають нашій громаді впоратися з викликами воєнного часу. Польща – це та країна, яка одна з перших підставила плече Україні. Допомагає гуманітарними вантажами, реабілітацією поранених, прихистком українців. Сьогодні надзвичайно раді були зустрітися з волонтерами гуманітарної місії міста Сопот та в знак вдячності, а також з нагоди Дня Незалежності Польщі, який визначався минулої п'ятниці, від імені всієї громади Білгорода-Дністровського привітали наших друзів та передали громаді міста Сопот справжні українські гостинці та обереги. Дякуємо гуманітарній місії міста Сопот за цей знаковий візит, за постійну підтримку та допомогу нашій громаді, написав Віталій Граждан.